Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Народ, это пиздец, прямо возле нас, блядь.
Все военнослужащие войска
Ух, ебать!
беспрепятственно
По нам, блядь! А! По нам! Понял, по нам, блядь! По нам!
создать новые для нашего народа должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації.
Мы готовы к любому развитию.
Увага! Говорить департамент з питань.
За лічені хвилини після цієї промови Путіна 24 лютого 2022 року, понад рік тому, перші ракети полетіли поміж інших на Київ, Івано-Франківськ,
Та це гриб взривний, боже.
Одесу та Харків. Росія розпочала наступ майже на всіх напрямках. Камери зафільмували входження російських військ на прикордонному пункті пропуску Сеньківка. Також росіяни проникли через прикордонний пункт в Криму і здійснили прорив з півдня. Наземний наступ доповнювався кампанією повітряних атак на стратегічно важливі об'єкти. Перед вами Чугуївський військовий аеродром поруч із Харковом. Ось атака на Васильківську нафтобазу.
Ці кадри відображають обстріл Старокостянтинівської авіабази. У перші години війни у Кремлі прагнули повністю нейтралізувати українські військово-повітряні сили та протиповітряну оборону, а також знищити логістичні та командні бази противника. Доленосним у війні повинні були зіграти швидке взяття Києва та вбивство лідерів української держави.
Лідер фракції тут, голова
Спілкуючись із західними лідерами в перші години війни, президент України Володимир Зеленський зауважив, що не знає, коли і чи взагалі вдасться йому знову зв'язатися з ними.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо.
Приземлення в аеропорту Гостомель одразу ж наблизило росіян до центру Києва на відстань близько 20 кілометрів. Перед нами кадри з російської операції. Конвой важкої техніки протяжністю в кілька десятків кілометрів теж попрямував до Києва. Він у певний момент розтягнувся на 64 кілометри від Прибірська через Іванків до Гостомеля. У цей же час розпочався масовий виїзд українців з країни. Чверть населення України, а це близько 8 мільйонів осіб, залишили країну станом на 20 березня 2022 року. Переважна більшість вирушила до Польщі. 90% з них становили жінки та діти.
А папу оставили в Киеве. Мы шли где-то 3 часа, и вот вы нас спасли. Я думала, что мы уже будем идти эти 2-3 дня.
Росіяни поставили перед собою ціль денацифікувати та демілітаризувати Україну, включно зі знищенням керівництва держави впродовж 3 днів.
Airport, which is about 25 kilometers, 15 miles or so out of the centre. These troops you can see over here. Stand up, Lewis. These troops you can see over here, they are Russian airborne forces. They have taken this airport.
Втім, невдовзі стало зрозуміло, що це були марні сподівання. Українці прийняли бій на кожній ділянці фронту. У мережі активно почали поширюватися знімки знищених російських танків, бронемашин та логістичного оснащення.
Надалі ці кадри українці вміло розповсюджували на весь світ через соціальні мережі. Західну інфосферу захлиснули матеріали, що свідчать про героїзм українських солдатів. Разом із тим, відеоролики продемонстрували російську некомпетентність і довели, що українці не віддадуть свою державу без бою. Попри те, що в перші дні росіяни переважали, в інформаційній війні тотальна перевага була на боці Києва. Історія про бійців острова Зміїний, які в безвихідній ситуації відмовилися поступатися своїм клаптиком землі, швидко підкорила західний інтернет.
Ну все. Нахуй тоже надо.
Існувала також легенда про привид Києва – пілота, який нібито мав на своєму рахунку щонайменше десяток збитих ворожих літаків у лічені дні. Та історія Віталія Скакуна, сапера, який підірвав собою міст, аби не допустити просування російської армії, виявилася цілком правдивою. У Генеральному штабі звітували, що Генічеський міст був замінований, але українські військові не змогли дистанційно підірвати його, щоб не допустити наступу російських військ. Натхненні позицією своєї армії, українські мирні жителі теж демонстрували свою мужність по відношенню до агресорів. Ось кадри з Бердянська. А тут мирні жителі перекривають дорогу танку та колоні, що невідомо куди прямує.
Домой! Домой!
Жителі міста Конотоп дискутують про те, чи варто давати відсіч агресору. Рішення очевидне.
За те, чтобы воевать! Конечно!
Тим не менше, агресори продовжували наступати. Вони прорвалися швидкими темпами передусім на півдні, досягнувши правого берега Дніпра. Аналогічним чином запеклі бої точилися і під Києвом, де росіяни захопили серед іншого Бучу та Гостомель. Друга вісь атаки на столицю прийшла зі сходу. Невпинні ракетні та артилерійські обстріли по всій країні теж не припинялися. Надзвичайно драматичною видавалася ситуація в Маріуполі, який обороняв полк Азов. Місто нагадувало одне суцільне кладовище. Росіяни бомбардували міський театр, незважаючи на те, що там ховалися щонайменше 1000 цивільних осіб. Жодна вивіска з написом «Діти», встановлена перед будівлею, не зупинила росіян від обстрілів. Попри війну, що охопила всю країну, 15 березня до Києва прибула перша іноземна делегація. Лідери Польщі, Чехії та Словенії приїхали до столиці, що була в облозі, на знак підтримки українського народу. У перший місяць війни росіяни активно наступали, розтягуючи власні логістичні лінії, прагнучи якнайшвидше досягти своїх поставлених цілей. Чим добряче скористалися українці, безжально знищуючи російські колони важкої техніки та логістичні колони. Надзвичайно ефективними виявилися ручні протитанкові пускові установки, поставлені в Україну ще до війни, включаючи «Джавелін» та «НЛО». Як наслідок, жахаючий багатокілометровий конвой російської техніки, що налічував сотні одиниць важкої військової техніки і прямував на Київ, в якийсь момент зупинився всього лише за 30 кілометрів від Києва. Саме це стало першим сигналом стратегічних проблем росіян на вкрай важливому для них київському напрямку. Через місяць запеклих боїв росіяни зайшли в глухий кут і були відкинуті з околиць Києва. Ситуація стала настільки критичною, що російське командування ухвалило рішення про повне виведення військ із Київської, Чернігівської та Сумської областей. Битва за Київ була виграна. Київ було відстояно. Після проведення теоретичних спостережень вперше сформувалося розуміння того, як відбити агресора від України.
Відхід російських військ із окупованих територій оголив перші реалії злочинів і геноциду, скоєних окупантами. Лише в місті Буча неподалік Києва держоргани виявили масові поховання понад 400 осіб. Візуальне розслідування The New York Times тривалістю 8 місяців згодом покаже, що винуватцями масового вбивства на Яблонській вулиці були російські десантники з 234-го штурмового полку під командуванням підполковника Артема Городилова. Надалі буде виявлено ще багато подібних місць скоєння злочинів. За 2 тижні після фіаско Київської операції Кремль зазнає чергового приниження. Не маючи боєздатного флоту, Україна за допомогою ракет «Нептун» фактично потопила флагман Чорноморського флоту Росії – крейсер «Москва». Відхід із Києва задумувався російським командуванням як посилення російських сил на півдні країни. Схоже, це дало бажаний ефект. 8 травня кремлівські війська взяли Попасну. Під контролем росіян опинилася вся південно-східна частина країни, окрім одного бастіону – Маріуполя. Захисники міста, позбавлені постачання, забарикадувалися в районі заводу «Азовсталь» і протягом кількох тижнів ефективно протистояли ворожим атакам. Але після 85 днів героїчних боїв 20 травня фортеця Маріуполь пала. Одночасно з цими подіями українським збройним силам безперервно постачається військова техніка із заходу. Транзитний маршрут бере початок на сході Польщі і прямує через Західну Україну. Танки, бронемашини та артилерійські системи помалу стікаються в Україну. Головним хабом для поставок є аеропорт Ряшів-Ясенка. Західні постачання є безцінними у боротьбі Києва, тому росіяни залякують Захід ескалацією і передбачають, що лінія постачання буде перервана атакою з боку Білорусі в напрямку Луцька. Натомість Кремль особисто сприяє нарощуванню військового потенціалу України, адже сотні одиниць російської техніки опинилися в руках українців вже у перші 3 місяці бойових дій.
США 1 червня анонсують постачання реактивних артилерійських систем «Хаймарс», які матимуть вирішальне значення у найближчі місяці війни. Після взяття Маріуполя росіяни рухаються до Сєвєродонецька, де з обидвох сторін спостерігаються значні втрати. Місто паде 26 червня.
Dude, that was right behind you.
Тижнем по тому українці відходять із Лисичанська. Як згодом з'ясувалося, це стало початком кінця успіхів росіян у другій фазі війни в Україні. 30 червня українці відвоюють славнозвісний острів Зміїний. Російське командування незмінно продовжує тактику атак на цивільні об'єкти. 1 липня ракета вражає житловий квартал у Сергіївці, в результаті чого загинула щонайменше 21 людина.
Я была в этом доме, моя семья была тут, моя мама и брат находились здесь в данный момент. Потом произошел взрыв, я позвонила маме, сразу прибежала сюда, там они были под завалами, их вытаскивали.
14 липня через ракетний удар по Вінниці загинуло 26 людей.
Один 200 уже есть.
17 серпня атака на гуртожитки у Харкові призвела до загибелі 25 людей.
Пожар еще. Дом вот полностью
Росіяни чинили подібні атаки постійно.
разрушен. По людям не понимаем, сколько.
Відповідь Києва була, але атаками на військові об'єкти. 9 серпня українці вдало атакували кримську базу в Саках, знищивши 9 ворожих літаків. Російські логістичні бази стабільно піддавалися знищенню ударами українських «Хаймарс». Україна й надалі отримувала чергові пакети військової техніки із Заходу. Крім того, посилювалися сподівання на контрнаступ українських військ у Херсоні. Однак контрнаступ стався не в Херсоні, а в Харківській області. 9 вересня завдяки раптовому наступу київських військ українці, з-поміж інших, звільнили Куп'янськ, Балаклію та Ізюм. Масові поховання, схожі на ті, що в Бучі, були виявлені на звільнених територіях.
Для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности людей.
За 2 тижні після успішної кампанії українців Володимир Путін віддає наказ про часткову мобілізацію, хоча ще на початку війни обіцяв, що цього не станеться.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент в запасе.
27 вересня після підлаштованого голосування російський президент оголошує про анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей до складу Російської Федерації, незважаючи на те, що Росія не володіє повним контролем над цими територіями. 28 вересня вже наступного дня здійснюються диверсії на газопроводах, що пролягають на дні Балтійського моря, Північний потік-1 та Північний потік-2. По сьогоднішній день залишається незрозумілим, хто причетний до їх руйнування. Такий вчинок, вірогідно, остаточно покладе край існуванню обох гілок російсько-німецького газопроводу. 1 жовтня вже над Лиманом замайорів український прапор.
Так наш державний прапор встановлюємо на нашу землю. Лиман. Все буде Україна.
8 жовтня за тиждень було підірвано найважливіший російський міст на півдні України – Кримський міст, який забезпечує єдиний прямий зв'язок Росії із Кримом. Повноцінний ремонт мосту має бути завершений до 1 липня 2023 року. Але згідно даних британської розвідки, міст не буде повністю функціонувати до вересня 2023-го. Відповідаючи на це, Росія завдає масованих ракетних ударів по всій території України. Лише в Києві жертвами обстрілів стали щонайменше 23 цивільні особи. Понад 100 отримали поранення, причому за операцію відповідальний новий командувач російськими військами генерал Суровікін.
Блядь, нет, он падает! Блядь, ложись! Еба! 42-й центр прилітає з Херсона!
1 листопада Росія оголосила про завершення часткової мобілізації. Тим не менш, український наступ не вщухає. Після слабкого наступу в серпні 9 листопада Україна витісняє Росію з правого берега Дніпра і відвоює Херсон.
Росіяни ж повсякчас проводять кампанію примусових депортацій українців у глиб Росії, наслідуючи методи комуністичної або ж царської Росії.
Один мальчик мне говорит: русские не убивают детей. Я говорю: а почему мой брат ранен тогда? Он говорит: ну он же не умер.
У Сполучених Штатах стверджують, що володіють доказами того, що російська влада допитувала, утримувала і примусово депортувала від 900 тисяч до 1,6 мільйона громадян України, включаючи 260 тисяч дітей. Вони були депортовані вглиб Росії, переважно в ізольовані регіони на Далекому Сході.
The Russian Federation as a state sponsor of terrorism. There is a joint motion.
23 листопада, попри роки успішної економічної співпраці, Європейський Союз визнав Російську Федерацію державою-спонсором тероризму, чим насправді виключив Росію як гравця в архітектурі європейської безпеки. Тим часом війна входить у свій зимовий період. Після кількох місяців поразок росіяни, підсилені численними, але недолуго навченими та екіпірованими новобранцями, знову готуються до наступу. Їх ціль – Бахмут. Та попри те, що місто перебуває в епіцентрі подій, президент Володимир Зеленський приїжджає з візитом до Бахмута, щоб подякувати його захисникам за надзвичайний героїзм. Водночас Вашингтон обіцяє надати Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Ракетні обстріли та атаки іранських безпілотників лунають по всій Україні, але завдяки зміцненню системи ППО Київ здатен збивати до 80-90% ворожих цілей. Американські «Хаймарс» і далі сіють хаос у російських лавах. 1 січня внаслідок новорічної атаки на школу в Макіївці 400 російських солдатів було вбито і ще 300 поранено в результаті одного удару «Хаймарс». 13 січня Росія здобуває свій перший тактичний успіх після захоплення в червні Лисичанська. Група Вагнера бере Соледар, але її лідер Пригожин представляє собою загрозу для вищого керівництва російської армії. Як наслідок тріумфу, конфлікт між керівними угруповуваннями російської сторони наростає, результатом чого стало припинення постачання боєприпасів для Вагнера.
Протилежна ситуація складається в українському таборі. Наприкінці січня коаліція «Рамштайн» ухвалює рішення надіслати Україні 1600 одиниць важкої техніки західного виробництва. До Києва також мають надійти перші танки західного виробництва. Попри облогу з трьох боків, Бахмут продовжує стійко тримати оборону. 20 лютого, за 4 дні до річниці початку війни, президент США Джо Байден здійснив неочікуваний візит до Києва, пообіцявши, що підтримка найбільшої наддержави світу є незламною і надаватиметься стільки, скільки буде необхідним. 24 лютого спливає рік від початку війни. Рік страждань і смертей, але водночас і героїзму та надії. Починаючи з перших днів, коли майбутнє української держави було невідомим, до великої перемоги в битві за Київ та грандіозних контрнаступів під Харковом і Херсоном, Україна разом з українцями продовжує свою боротьбу за свободу. Свою і свободу інших. Київ міг залишитися без підтримки, адже він не був частиною жодних союзницьких зобов'язань. Та сталося так, що людська мораль перевершила законодавчі рамки. Тиск західних суспільств на свої уряди з метою надання допомоги українцям видався шаленим. Кульмінацією став візит президента Джо Байдена до Києва, міста, яке ще рік тому, як передбачалося, мало впасти внаслідок російської агресії, а його лідера Володимира Зеленського мало бути ліквідовано. Рік по тому ситуація докорінно змінилася. У росіян є незліченні втрати, не лише військові, але й економічні, про що ми говорили в нашому останньому випуску. Росія опинилася під найбільшим у світовій історії санкційним режимом. У той же час підтримка України з боку Заходу, який у багато разів потужніший за Кремль, багато де сприймається як щось святе. Більше того, у найближчі місяці Київ отримає черговий великий пакет військової допомоги. Невже це означає, що найближчим часом війна скінчиться? Ні. Проте українці покладаються на військову та економічну підтримку Заходу, але насамперед на власне прагнення до свободи. Матеріал цього відео готувався до річниці повномасштабного вторгнення, але такі моменти повинні залишитися в нашій пам'яті назавжди. Закликаємо кожного долучитися до допомоги ЗСУ. В описі до цього відео є посилання на наш поточний збір. Кожна гривня – це ваш внесок у перемогу над ворогом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а за можливості підтримуйте розвиток нашого проєкту фінансово. Все буде Україна!